Сьогодні я вирішив перевірити, яке пшеничне пиво з мас-маркету найсмачніше. Класичне і перевірене чернігівське біле чи біле від львівського, яке я, до речі, ніколи не куштував. Коли я був студентом, я дуже любив пшеничне пиво. Тоді не було такого різноманіття пива, в принципі, про крафт ще ніхто не чув. І, як на мене, чимось новим, чимось цікавим було, власне, пшеничне від Чернігівського завдяки своєму смаку, і воно відрізнялось від інших представників на ринку, тому що тоді було тільки світле і темне, а це щось новеньке, і воно мені дуже подобалось. І от недавно я зайшов в магазин купити собі якогось пива на вечір, і моє око впало на баночку чернігівського білого. І ідея для відео народилася сама собою. Хочу згадати, який це був смак, я його давно не пив, в принципі, призабув, але я пам'ятаю, що він мені подобався. Я вирішив його спробувати, а щоб відео було цікавіше, я побачив, що львівське теж варить пшеничне пиво. Як на мене, банки, до речі, дуже схожі. І там, і там написано біле великими літерами, і хто просто шукає по назві, може легко сплутати. Тому я вирішив взяти цих два пива, затестувати, перевірити на смак, пригадати, чи відрізняється воно від того, до чого я звик, поділитися своїми враженнями, як завжди, подивимося, що інші користувачі пишуть в Антапті. Я буду робити порівняння паралельно, відразу налию два келихи і буду потрошки пробувати ділитися своїми враженнями. Для пшеничного пива потрібні високі келихи, але в мене їх немає, тому я буду використовувати ті, які у мене є. Але я сподіваюся, від того смак пива не зміниться, тим більше, ну давайте чесно, це мас-маркет, від нього очікування не сильні. Візуально вони дуже схожі, великі літери біле, я вже не знаю, хто під кого плагіатить, можливо, або наслідує. Ну, наскільки я пам'ятаю, чернігівське вийшло перше, і цілком логічно, що львівське вирішили підтягнутися. Відразу, що я помітив, львівське то у нас 480 мл, тоді як чернігівське біле – це повна баночка 0,5, до якої всі звикли. А по алкоголю вони однакові, і тут, і тут 4,8 алкоголю. Ціна кожної баночки, ну, десь приблизно однакова, 30-35 гривень, в залежності, де ви купуєте. По акції можна знайти, в принципі, і по 30 гривень. Ну що ж, келихи я наготував. Давайте відкриємо львівське. 480 мл, все ж таки, за ту саму ціну. Ох, запах з банки нормальний, нічого дефектного я наразі не відчуваю, як і чогось особливого теж. У чернігівського запах теж нормальний, дефектів не відчувається, але він трішечки відрізняється від цього. По запаху так точно це два абсолютно різних пива виходить. Ух, як воно піниться. <laughs> Можете помітити, скільки піни і скільки пива. Ну і паралельно львівське. Мені здається, піняться вони однаково. В принципі, дуже подібні пива. Львівське трішечки мутніше і такий тьмяніший колір. Чернігівське трішечки світліше, більш до золотавого, мабуть. Воно теж мутнувате, ну і пінна шапка в них приблизно однакова, але мені здається, в чернігівського вона більш плотніша. Давайте подивимося по складу, що виробник додає в це пиво. Вода, солод ячмінний, пшениця, солод пшеничний світлий, дріжджі, Пивні, коріандр, стабілізатор пектин яблучний, хміль. Ну, стабілізатори таке собі, але, в принципі, мас-маркет тут без того, мені здається, не обійдешся. Львівське у свій склад додає наступне. Солод ячмінний, світлий, пшениця, сироп глюкозо-фруктозний, екстракт акації, хміль. Ніколи ще не зустрічав, щоб у пиво додавали акацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, для чого це робиться. Якщо пектин додають як піноутворювач, наскільки я розумію, щоб пінна шапка була довга і велика. Але знову ж таки, для чого це робити, якщо ви варите хороше справжнє пиво, там піна повинна бути, так? І тут, мені здається, це вже трошечки таке читерство, такий малесенький обман для споживача, можливо, щось не так. А от акація, ну це зовсім для мене щось нове і дивне, я навіть не знаю, в принципі, що воно дає. Так, давайте спробуємо. Почнемо з львівського білого. Солодкавий присмак. Напевно, це оцей глюкозний сироп спрацював. Є маленька кислинка, гіркота, десь на фоні, взаді вона трішечки з'являється, але не дуже сильно. Осаду на дні келиха я не помічаю, хоча пшеничне пиво воно має мати в собі залишкові дріжджі, які продовжують, в принципі, допрацьовувати пиво ще в пляшках, але тут немає. Чернігівське біле. Теж дріжджів я тут не бачу. Смак, ну, він трішечки, мабуть, відрізняється. Загалом база, мені здається, в них однакова. Але чернігівське воно має більшу кислинку. Гіркоти тут, мабуть, менше, ніж у львівському білому. Це вже кому як подобається, хто яке пиво любить. Я, наприклад, не дуже гірке люблю пиво. І для мене це буде плюсом. А от коріандр, який тут заявлений в складі, я, на жаль, не відчуваю. Запах дуже схожий, але тут, ви знаєте, от я прочитав про яблучний пектин. І тепер я в чернігівському чомусь відчуваю запах яблук. Тоді як львівському акації <laughs> я не відчуваю. Якщо отак от, як я зробив, і спробувати одночасно одне за одним, у чернігівського трішечки багатший смак виходить. Львівське воно більш простіше, немає якихось дисбалансів смаку, воно, ну, просто питке. Тоді як чернігівське, воно трішечки має кисловатий смак і якось рецептори смакові від того трішечки починають по-іншому працювати, такі, о, ти щось нове спробував. Пшеничне пиво мені подобається, я часто беру, пробую різні. Якщо цікаво буде, можу навіть записати повне відео, тест різних виробників від крафту до мас-маркету або улюблене, це вже як захочете. Головне, покажіть свою активність, тому що без цього я не зрозумію, чи ця тема вам буде цікава. Пшеничне пиво почали варити в Німеччині, в кожній країні воно має свою назву. Вайсбір, Вітбір, по факту це все елі верхового бродіння. Хтось додає ще якісь спеції по типу там коріандра або апельсинової чи лимонної цедри, але хтось просто варить звичайне пшеничне пиво, не додаючи нічого. В принципі, навіть деякі Любителі пива заявляють, що вони відчувають в пиві і смак бананів, і запах, і присмак квітів, хтось там диню відчуває, хтось ще щось відчуває. Давайте подивимося, який рейтинг у цього пива. Я підозрюю, що він буде невисокий. Ну, але серйозно, давайте ставитись до цього пива як до чогось комфортного, просто звичайного на вечір. Коли у вас немає можливості замовити крафт, або біля вас його не продають, а ви хочете щось собі взяти до їжі або під якесь кіно, ну, чернігівське або львівське біле — непоганий варіант, принаймні його хочеться поки що допити. Біле пшеничне, небагато чекінів, 657 і 3,14 рейтинг у цього пива. Варить його Карлсберг Україна. В Антапті, принаймні, позначено, що тут має бути цитрусовий присмак і банани. По коментарях. Хтось написав, ну таке, і поставив 2,50 оцінку. Хтось написав норм пшеничка і бананчик, і щось на кшталт жувальної гумки відчувається. Людина, напевно, це відчула через цей глюкозний сироп, солодкуватий присмак. Ну, давайте ще раз затестимо. Ні. Мені воно не солодке. Можливо, від партії залежить, хто його знає, або від температури подачі. У мене пиво однакової температури, тому я виключаю якусь там похибку, що щось більше охолодилось, щось тепліше, від того смак може відрізнятися. Ой, тут великий коментар. Фенольно, напевно, людина розбирається добре. Фенольно-спіртуозно-льодяникове солодке відчуття, що це не один цільний продукт, а якийсь багатокомпонентний, всього намішали, і піпл не свині схаває. Дуже такий радикальний, як на мене, коментар людина написала. Ну, що ви хотіли? За пиво за 30 гривень, правда, не 0,5, а 480 мл, але воно непогане, воно не смердить, його приємно пити, 4,8 алкоголю не таке вже й міцне. Ну, нормально, нормально. Давайте не порівнювати це з якимись німецькими представниками або з нормальним крафтом. Все ж таки, це мас-маркет, це на свої гроші нормально коштує. Ой, слухайте, у чернігівського білого ситуація трішечки інша. Я вже зачекінив, подивився рейтинг. 3,7 тисяч чекінів. Ну, рейтинг 3,18 недалеко втік. <laughs> В одній лізі це пиво грає, але явно популярніше в людей. Хіба, можливо, тут якийсь редизайн або змінився штрих-код. По коментарях. Смачне, легеньке, легендарне, приємний післясмак, відчуваються яблуко та коріандр. Так, те, що я казав, оцей пептин, поправте, як воно правильно. Він тут дає таку, напевно, яблучну кислинку. А от коріандр я чомусь в смаку не відчуваю. Можливо, в запаху є якісь спеції, вони присутні в ароматі, це не такий нечистий запах пива. Але присмаку воно, принаймні, не додає. Біле – це пиво з молодості, тоді воно було смачніше, але можна брати під настрій. Так, ви знаєте, я погоджуюсь. Мені здається, смак Чернігівського, він змінився. Я не впевнений, чи тоді в оригінальній рецептурі був пектин, боже, яке важке слово, в складі, але тоді це пиво мені смакувало більш пряним, за що я його любив. Давайте підведемо висновки. Ну, на жаль, чи на щастя, чернігівське біле для мене виявилось смачнішим.
Львівське достатньо пустотіле, ніякого особливого смаку в ньому немає, але і посторонніх присмаків я теж тут не відчув, про які писали в коментарях. В Чернігівському заявлений коріандр, який відчувається лише в запаху, в смаці я його не відчув, можливо, це і на краще, тому що спеція достатньо агресивна і не всі люблять таке пиво. Пептин також він додає кислинку, це, мабуть, все. По факту, якщо забрати спеції від Чернігівського, на виході ми отримаємо те саме львівське на смак. Тут же робіть висновки самостійно, що вам більше до вподоби, чи присутні спеції, чи навпаки, коли їх немає. Для мене все ж таки чернігівське виявилось трішечки смачнішим. Товариство, якщо ви додивились відео до кінця і воно вам сподобалось, я буду вдячний за зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, коментар, що сподобалось, що ні, можливо, якесь інше пиво мені порадити. Всі коментарі я читаю, буду дуже вдячний. Поставте, будь ласка, свій лайк, і якщо дуже хочете, можете навіть підписатись на канал. Якщо ж у вас є можливість підтримати розвиток каналу і зробити донат, в мене є сторінка на Buymeacoffee, я залишу QR-код, а також в описі під цим відео буде посилання. Якщо маєте можливість задонатити, я буду тільки вдячний, всі кошти йдуть на розвиток цього каналу. Але в першу чергу не забудьте задонатити на наше ЗСУ. До зустрічі в нових відео. До побачення!